Алло, то воєнкомат? Так. А ви можете тепер мене забрати в армію? Можемо. Де ви знаходитеся? Я в тюрмі. Кохана, тепер ми живемо в дорогій квартирі, як ти й хотіла. Яка я щаслива! Ми купуємо квартиру. Та ні, нам підвищили квартплату. За крадіжку в одеському супермаркеті жінку притягнули до суду. Громадянка Тяпкіна, запитує суддя, що саме ви вкрали? Ой, та маленьку банку з консервованими персиками. У ній було всього 6 персиків. 6 персиків. Суд засуджує вас до 6 діб тюремного ув'язнення, по одному дню за кожен персик. Жінка вбита горем і ледь не притомніє, а чоловік схоплюється з місця і кричить: «Ваша честь, а ще вона вкрала банку зеленого горошку!» Шипілявий грабіжник змусив весь банк лизати. Їде з поля чоловік на вантажівці. Зупиняють його 3 алкаша. Ей, чоловіче, підвези до міста. Ай, та куди ж я вас посаджу? У кабіні лише одне місце. Ой, та ми в кузов ляжемо. Ой, ну добре, тільки тихо, щоб менти не засікли. Укриває мужик алканавтів у кузові брезентом і їде далі. І думає, а раптом мене хлопці видадуть. Треба їх перевірити. Виходить із машини і сам з собою розмовляє. Добрий день, капітан поліції Петренко. Ваші документи. О, так, усе в порядку. А що везете? Рубероїд. А можна перевірити? Будь ласка. Залазить у кузов і ломом по брезенті. Хрясь! Тиша. Ну, думає хлопці, що треба. І їде далі. Думає, а раптом зараз зупинить мент, перевірить кузов і побачить цих алкашиків. Треба ще раз перевірити. Ну, виходить із машини і сам із собою розмовляє. Добрий день, сержант поліції Мишко, ваші документи. Усе в порядку? А що везете? Рубероїд. Можна перевірити? Та будь ласка. Залазить у кузов і ломом по брезенті. Хрясь! Тиша. Ну це уж точно не підведуть. І їде далі. Зупиняється в пункті ДАІ. Підходить мент. Добрий день! Сержант поліції Прокопенко, ваші документи. Так, усе в порядку. А що везете? Та рубероїд. А можна перевірити? Так, будь ласка. Залазить у кузов і в цей момент вилазить з-під брезенту алкомен. Чуєш, мужик?
Скажи, що ми лампочки, а то два рубероїди вже загорнулися. Я прочитав в газеті, що на Росії не хочуть і не вміють працювати. Це глибоко хибна думка. На Росії хочуть і вміють. Я повторюю, хочуть і вміють не працювати.